Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю в новому відосі по відновленню мотоцикла Дніпр дванадцять К сімсот п'ятдесят, який простояв в дідовому гаражі більше тридцяти семи років. І сьогоднішня серія, я думаю, буде заключна перед запуском мотора на цьому мотоциклі та, скоріш всього, перед першим виїздом. Тому що сьогодні нам треба просто виправити деякі косяки, які виникли після тридцятисемилітнього простоя в гаражі. Такі як включення фари, ржавий бак, ржаві всі деталі знизу мотора, також закопчені труби всередині вихлопні, які нам треба буде сьогодні пропалити. Я думаю, в нас це вийде. Для тих, хто не знає, в попередній серії я повністю вже зібрав мотора, настроїв клапана, поставив електронне зажигання Совік та настроїв його. Також дуже вдячний всім моїм спонсорам, які досі є на моєму каналі. Я дуже дякую, що ви ще зі мною. А ви, якщо хочете стати спонсором та отримувати ранній доступ до відосів і мати кучу бонусів, переходьте по посиланню під відео та оформляйте спонсорську підписку. Також перед початком відоса підпишіться обов'язково на канал. Давайте доб'ємо вже три тисячі підписників разом, поставте лайк. Також підтримайте цей проект якимсь класним коментом, щоб в мене було більше мотивації його відновлювати. Тому перед відосом я дуже вдячний, що ви зайшли його подивитися. Бажаю гарного перегляду. І все, що нам сьогодні треба підготувати до запуску цього мотоцикла, воно лежить в колясці. Тому зараз я його дістану і вам покажу. Перше — це бачела, кришка зажигання, вихлопні коліна, одна труба, шпильки. В принципі, все. Оце нам сьогодні треба відчистити, бак залити кислотою. Завтра подивимось на результат. Пропалити коліна і вихлопну. Також зараз знімемо праву вихлопну, бо я полінився її тоді зняти. Відчистити подножки, також кришку зажигання, от вона трошки така запердоляна, бо стара. Знайшов я отакий кусочок шланга, щоб з'єднати два отвора. Старого ми вже можемо попробувати зняти звідси на краніку, щоб він нам не мішав. Краніка також треба буде прочистити, бо тут взагалі капець робиться. Він навіть не крутиться. Тепер можна наповнити його водою. На перший погляд бак навіть не протікає. Вроді би, я дивився понизу, ще поки що потьоків немає, він повністю сухий, все нормально. Ну, але ми трошки почекаємо. Тим часом, поки бак буде стоять, потім перевіримо, чи він не потік, чи не буде на дні калюжі, ми підемо знімемо праву вихлопну трубу.
Труба в нас трошки м'ята, ще й так не трошки, прям конкретно м'ята, тут ще й дирала. Дід, коротше, нормально на ній поганяв. Зараз у нас починається знову така чорнова робота. Відчищати оце все. Користуватись буду я такими йожиками. Будемо, коротше, приступати, а ви слідкуйте за процесом. І так, з вихлопною я розібрався із подножками. І зараз я хочу показати вам, що бак в нас на диво не дирявий. Абсолютно ніякого потьока води, дно все сухе. Я спеціально наливав воду, щоб не розділяти по всьому баку і подивитися, чи не буде потьоків води. Тому бак ще в нас можна, я думаю, спасти. Але після промивки вже тоді буде видно, чи він все-таки точно не дирявий, бо на ем те есі моїй він також спочатку був не дирявий, але після того, як я його промив по-серйозному, там виявилось пару дирочок. Зараз я зіллю цю всю воду, яка на дні була. Давайте подивимось, якого вона кольору і що ж там всередині. Така тут вода, на дні там куча ржавчини, в баку також ще залишилось, але вже видно метал, навіть не ржавий, гарний білий метал. Все не так вже й погано. Зараз я пошукаю щебню і насиплю туди і почну його промивати холодною водою.
Чернова очистка бака щебнем вже пройшла. Ось такий вийшов в мене результат. Як на мене, це дуже і дуже непогано. Холодною водою пару раз, добрячих пару раз, напевно, разів десять я промивав. Зараз вже його помиємо, поставимо сушитися і далі підемо випалювати вихлопну систему. А ще в ході чистки на дні баку я виявив ось таку сіточку для бензину, для того, щоб проціджувати бензин. Колись вона схожа на те, що була припаяна до верхушки бака, але зараз вона відірвана, тому прийдеться від неї позбавитись. Поки бак відкисає в воді, я, як і казав, буду чистити наші труби, пропалювати. Лину сюди бензина, а перед цим під'єднаю вже самі вихлопні баночки. Одна тут дирява, одна ціла, доволі така непогана. Звичайним газом буду пробувати пропалювати. Подивимося, що в нас з цього вийде. І так, вже чути звук чистої вихлопної труби, послухайте. Турбонадув включився! Я думаю, з правою трубою ми розібрались. Тепер будемо пропалювати ліву так само крепко по очереді.
Глушителі ми вже пропалили, все нормально, получилось, я думаю, вообще непогано. Прям такий шквал диму пішов, прям турбонадув, турбіна включалась, ну коротше, все нормально, а спочатку не могло даже продуться, хоча б чуть-чуть димок не проходив. І був чути вже в кінці глухий такий звук. Нам їх треба розібрати і повибивати звідти остатки сажі. От. Ха, вже висипалось. Паличкою я буду вибивати всю остальну сажу, яка там залишилась. О, скільки ржи, йо-моє. І сама дирява труба, ржава повністю, ну коротше, трошки її вообще капець. Що тут всередині, а тут капець, вообще капець. І всередині щось одламалось. Походу кусок флейти. Що в нас вийшло добути з наших вихлопних труб і колін. Гляньте, скільки кала. Ще половина цього, навірно, вигоріла. І ось тільки я ще звідти достав. Ну і ще можна, в принципі, я думаю, доставати, це ще не все. Зараз я все поприбираю і тоді до вас повернусь.
A few moments later.
Глушителі я вже дочистив, було трошки важко, але все-таки я це зробив, вони чистенькі, звідти вже сажі абсолютно не виходить. Ну і дійшла вже черга до бака, тобто чистової промивки. Є в мене шість пакетиків лимонної кислоти по сто грам. Цього нам, як завжди, вистачає для промивки ось цього емтеховського баку на дев'ятнадцять літрів. Я вже промивав два баки таким способом, і спосіб реально дієвий. Нам потрібно для того дев'ятнадцять літрів води гарячої, але в мене завжди виходить її закип'ятить, тому я трошки її розбавлю. І нам потрібно ось ці пакетики соди висипати в цю воду і добре перемішати. Таким кухликом я заливаю цю воду з кислотою всередину бака. Ну от і все, ми залили з вами цю жижу, цей розчин кислоти з водою, витерли бак, щоб не було вже тут ніяких потьоків. Так як мені важливо, щоб бак був повністю сухий і кардонка, до речі, яку я підложив під низ, не просто так. Вона підложена саме для того, щоб завтра зранку прийти і подивитись, чи ця кардонка буде суха. Якщо вона буде суха, значить бак точно, остаточно не дирявий. Накриваємо кришечкою нашою і чекаємо завтрашнього дня. Результат має бути нормальний. Я і так довольний, що цей бак, в принципі, реально відчистити. Я дуже класно його відчистив щебнем з холодною водою. І далі ще після такої промивки він взагалі буде дуже чистенький і класний. Тому давайте до завтра. Настав ранок наступного дня, і от що в нас зараз плаває в баку. Тому зараз ми зіллємо цю воду вже з кислотою, подивимось, що там у нас получиться всередині, скільки іржі вийде ще. І далі будемо промивати просто холодною водою цього бака і сушити.
І ось скільки іржі в нас ще вийшло. Гляньте на воду, і ось всередині тут такі кусочки іржі. Тому давайте промивати далі цей бак. Ну от і бак вже промитий повністю. Ось такий результат в нас кінцевий получився. Ну це, звісно, ще до сушки. Там присутні червоні такі рижі п'ятна. Ви можете подумати, що то іржа, але насправді то мені більш воно схоже на епоксидку чи якийсь такий, коротше, розчин, яким обробляли бак, щоб він не ржавів. І, походу, через нього він за стільки років не проржавів насквозь. До речі, дирок я не виявив, картоночка в нас суха після ночі, вообще все нормально. Відкрутим краник і за допомогою строїтельного фена, який мені позичив Діма, підписуйтесь на його інсту, до речі, ми будемо сушити наш бак. Ось так я зафіксував цього фена і бака. І тепер ми його включаємо. Наш бак так буде прогріватися повсюду, всередину буде дуть. З дирок виходить також гарячий воздух, і він буде так сушитися. Вже я так сушив два баки, і все вообще класно. Ключиком на чотирнадцять відкручуємо поддончика, якщо він відкрутиться. О, оце то да. Опана, і гляньте, що там. Оце то да, але дивіться, який тут фільтрик був колись класний. З пружинкою навіть, з сіточкою. Оце то да. Класно. Резинова прокладочка, конечно, капець їй. Ось що тут всередині. Ну це й не дивно, і тут. Ну, така ситуація. Так, давайте промивати. Фільтра вже цього викинуть можна. А тут ще, я думаю, можна спасти краніка.
Заглушив всі отвори для того, щоб зараз зачистити трошки бак і погрунтувати його. В мене є трошки тут ґрунта, я думаю, нам вистачить, щоб воно далі не ржавіло. Діма дав ґрунт для пластику, короче, я думаю, пойдет на бак, він вроді прозрачний. Ну що, бачела в нас помита, чиста, прям вообще капець, знизу задута, все окей, думаю, ржавіть не буде, пізніше ми все-таки його повністю перекрасимо, але поки що не будемо. Коротше, він готовий до установки на мотоцикл. І також ми розібрались за цей відос з нашими вихлопними трубами, вихлопною системою. Ми її повністю пропалили і зараз вообще все окей. Вони чисті, гарні, класні і також готові до установки. Всім дякую за перегляд. Дуже вдячний за всю вашу підтримку, за всі ваші підписки, лайки та коменти на цьому каналі. Дуже вдячний, що ви його допомагаєте мені продвігати. Всім удачних покатушок, до наступного відоса.